6 грудня, ще 18 днів до святого вечора. Раптом із поміж снігу вибігла руда лисиця. Під великою ялиною сиділа сова, а поруч на гілці дерева примостилася ворона. «У тебе сьогодні день народження?» – запитали сова і ворона одночасно. «Хе? День народження? Ой, ви мене дивуєте», – сказала лисиця і зробила дуже розумний вигляд. «Ми, лисиці, народжуємося тільки влітку, а тому у мене не може бути день народження, бо день народження святкують в той день, коли ти з'являєшся на світ».
«Ти справді дуже розумна, лисичко», –
сказала сова.
«Може, ти ще знаєш, що має у нашому лісі відбутись такого дивовижного?»
«Дивовижне? Взимку? Хто таке сказав?» – запитала лисиця. «Овечка Ріка», – одночасно відповіли сова і ворона. «Ах, Ріка, Ріка, ну і насмішили ви мене», – розсміялась лисиця. «Ця овечка мекоче щодня і так багато всього вигадує, що їй не завжди можна вірити».